Об'явлення 1.9 сказано: «Я Іоанн, ваш брат і спільник у біді». Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Доволі цікаво, коли ми розглядаємо слово «спільник». Воно багатогранне і набагато більше має значення, ніж ми собі можемо уявити. Але сьогодні я хотів би розглянути саме словосполучення «спільник у біді». Коли я читав ці слова, коли над ними роздумував, мені прийшов текст, який багатьом знайомий. Хтось, можливо, лише в загальному пам'ятає, що такий текст існує, але всі ми з вами, основна маса, проходили через нього, будемо так казати. І він торкається сьогодні кожного з нас. Всі, хто одружені і хто замужем, вони мають пам'ятати. Там є такі слова: «У присутності Бога, нашої сім'ї і друзів, я пропоную тобі урочисто, обіцяю тобі бути вірним спутником і в хворобі, і в здоров'ї, і в хороші часи, і в погані, в радості, і в горі. Я обіцяю любити тебе беззастережно, щоб підтримувати тебе в твоїх цілях, шанувати, поважати тебе, радіти разом з тобою і сумувати з тобою, піклуватися про тебе, поки обидва ми будемо живі». Приблизно такий текст, або, можливо, іншого текст, але смисл той же самий, а можливо навіть цей. Кожен нас чув і підтверджував ці слова. І там цікаво сказано: я буду вірним спутником в любові, в хороші часи і в горі. І ось тут ми читаємо: Іоанн, ваш брат, спільник у біді. Казалось би, що тут такого? Але апостол Павло, пишучи до Коринфян, він говорить: «Пильную про вас пильністю Божою. Заручив я бо вас одному чоловікові, що Христові привести вас чистою дівою». Сьогодні я хотів би коротко торкнутися про шлюбні відносини. Але не як чоловіка з жінкою, але саме шлюбні відносини по їхній глибині, значенні. Так, сьогодні багато зради, розлучень, багато недоброго. Але в основі своїй шлюбні відносини між чоловіком і жінкою, коли двоє молодих стають на спільний вишитий рушник, вони обіцяють бути разом, ця дружба, ця спільність, ця любов, вона є найвищою в цьому світі. І сьогодні я хотів би саме наголосити на цьому. Коли ми говоримо про спільність з Господом нашим, то ось ця спільність має бути. І сказано в горі, в радості, в ідеалі чоловік має захищати дружину, дружина піклуватися про чоловіка.
І можна багато говорити про сімейні відносини, про відносини після шлюбу, але кожен із нас розуміє, що це таке в ідеалі, будемо так казати. Тому відносини з Христом, вони також мають бути в ідеалі, і ось вони порівнюються з цим. Ну, я би так порівняв. Далі сказано, заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом. Ви ж умерли для закону через тіло Христове. Апостол Павло, пишучи до римлянам в 7 розділі, з 2 по 6 вірш я зачитую, там він говорить, що ми, коли були без Христа, ми були якби заручені гріхові. Потім ми померли для гріха і якби одружилися або вийшли заміж за Христа. Тобто ми вже належимо по закону за іншого. Тобто поки чоловік живий, то дружина зв'язана з ним законом. Якщо вона вийде заміж за когось, або то согрішить, вона порушить цю клятву, вірність, але коли помре чоловік, тоді вона все вільна. Так і людина, вона помирає для гріха, і тоді вона вільна. Ви ж вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. А тепер ми звільнились від закону, мається на увазі від закону гріха, від закону. Важливо сказати, що це писано грецькою мовою, там використовується слово номос, але це є пряме посилання на слово Тора. А Тора – це п'ятикнижжя Мойсея. Всі ті закони, всі ті обряди, все те служіння, яке було прописане, і сьогодні воно є в нас, ми можемо переглянути в книзі П'ятикнижжя Мойсея, воно якби втрачене, тому що ми, сказано, вмерли для закону, ми вмерли для Тори. Закони, обряди, вони не діють, діє до нас Христос, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не буквою. І так, ми сьогодні обновлені і стаємо спільниками Христу. Це дуже глибока тема, спільниками Христу, а не спільниками закону. Тому я просто в загальному скажу. Різниця в чому? Коли ми є спільниками закону, ми є виконавці закону, або основна наша діяльність – це вчинок. Тобто все, наше спасіння залежить від нашого вчинку. Коли ми являємося спільниками Христа, то тут вже є основна ідея – це відносини, стосунки з Христом. Тобто спасіння залежить або ми вибираємо, або ми надіємося спастися нашими ділами, вчинками, або нашими відносинами.
Єфесянам 4.15 сказано, щоб були ми домовні в любові і у всьому зростали в ньому, а він голова Христос. Також порівнюється Церква Божа або народ Божий, товариство Боже з тілом. І ось як в тілі є багато членів, які виконують різну роль, функції, так і в церкві. Але головний тут є, ну, зрозуміло, голова, а ним є Христос. І це важливо. Тому ми є спільниками. І питання, наскільки ми вірні йому, наскільки ми готові йти, чи готові ми тільки приймати хороші часи, радость, здоров'я, чи, можливо, також і в горі і, ну, в бідах. Це також вибирати нам. Тому сьогоднішній заклик, щоб ми могли з'ясувати для себе, з ким ми являємося спільниками, з Христом чи з законом. Як ми очікуємо або плануємо отримати спасіння? Завдяки вчинкам, діям, там, різним чи відносинам. Що є для нас прерогативою, що є для нас основою? І чи готові ми, якщо головне для нас відносини, чи готові ми пройти також ці відносини через горе і біду? Тому що коли вчинки, там цього немає. Коли є відносини, то тут уже спрацьовує все це. Наші, якби, погані або хороші діла, все, що відбувається в нашому житті. І Слово Господнє закликає, каже: радіймо і тішмося, і даймо йому славу. Бо весілля Агнця настало, і жона себе приготувала. Амінь.